Guten Tag, Kameraden! Всім привіт! І сьогодні я знову йду по горах Карпатах. Чудових мандрую, в пошуках скарбів і чогось такого подібного. Тут місця не ходжені, не биті. До мене з металошукачем ще ніхто не був. Я буду перший, надіюся. Так що, народ, залишаємося на каналі, підписуємося, ставимо вподобайки. Що буде цікаво, покажу. Так, камеради, у нас цікавий потужний сигнал, кольоровий причому. Бачимо. 40, 44. Це похоже на алюміній. Чули? Чули? Це. Зараз ми провіримо. Або спростуємо цей сигнал. Залишайтеся. Не перемикайтеся, беру свою чудо-сапку. Сьогодні я з свою суперфіскарською сапкою, тяпкою від фірми Fiskars. Почав копати. Скажу, просто неймовірна штука класна. Гребе як. Ну, не для серйозних таких копів, поверхневих, тільки пошук. Але цікаво нею. Отако нею копається. І тако все листя відгортається. І все знаходиться. Все. Все копається. Що у нас тут таке? Сигнал, ти що? Признавайся. Не хоче. А у нас не кольоровий, <laughs> а чорний сигнал. Якась Achtung. Табличка. Minen. Колись писав на цій таблиці. Ось така шайзе металолом. Таке нас не цікавить. Звичайно, не беремо. А 100% щось фронтове. Що це могло бути? Тепер вже ми це не взнаємо ніколи. Сьогодні я вирішив побути якнайдовше, тобто повний цілий день на копі. Добре відірватися. Сьогодні відтягнулось по повній. Головне, щоб знахідки перли. Ах, так гарно пахне ліс, вам не передати цього. Вам треба тут бути. Всім, хто має можливість, всі валіть на коп, бо воно того варто. Фу. Ну що ж, продовжуємо далі. Знаєте, що я знайшов? Тут, недалеко від пляшки. Подивіться. Опа! Що це вам? Про що говорить? А дивіться, що вона. Бачите? Бачите її? О! Монетосина! Опа! Дивимось! Що за монетка? Вау! Що воно таке? Чиє воно? Не видно? А тут? 5 копійок радянська.
У-у-у. Хлопаки, це мега рідкість. Раритет. Зараз я плюну. Секундочку, не перемикаємося, почищу, вам покажу. Так, камради. Увага, ахтунг! Подивіться. Вам видно, не видно. Не знаю, чи видно. Але це є 5 копійок 1941 року. У-у-у! Вітайте мене з такою суперзнахідкою. Отакий герб. Якийсь класна монетосина. 100%. Просто 100% це є фронтова монетосина по 41-му році. Тому що тут ніхто ніколи не ходить з простих грибарів, людей і взагалі це страшно далеко зараз від цивілізації. І місце дуже забите, забуте Богом, запущене. Така, скажімо, глибинка лісу. Це могли тільки загубити солдати радянські, можливо, мадярські, можливо, якийсь тут бігав венгерський мадяр-нумізмат і погубив монети. Почали бомбити, бомбьошка, і монети почали сипатися. Ха-ха, монетосина! Класна знахідка, цікава. Берем! Шукаємо далі. Це додає азарту в пошуці по війні і по старовині, і взагалі. Так, подивимось. У мене є такий додаток в телефоні. Російські монети. Подивимося, що ця монета вартує, чи раритетна. 5 копійок, які у нас. Ага, тут 57 рік, значить має бути. Так, дивимося, па-па-па-пам. Прикольно, що тут є в лісі 4G інтернет і все можна перепровірити. Так, 41 рік у нас монета. Хоп. Так, прайс є копійка, 2. Щось коштує, ні? Зараз подивимось. Ого! Фу! 5 копійок, ви це виділи? 600 рубасів. Вау, 41 рік. У! Таке щось вартує. Монетосина у нас. Це скільки на наші гроші, гривні? Треба співставити. Потім подивлюся і вам покажу. Та 5 копійок, 41 рік. Це та, що в мене. 600 Рублів російських. Ну, на наші гривні це, напевно, буде набагато менше. Так, десь гривень 100-150 може. Прикольно, беремо, таке нам подобається. Дивимося, не перемикаємося. Всі качаємо додаток Coins of Russia. Росія. USSR. Ось тако. Хоп. Залишаємося, дивимося, спостерігаємо. Можливо, ще щось вискочить з монет. Камради, у нас цікавий потужний сигнал. І подивіться, зроблю вам тінь. Вам потрібна тінь. О! Дивіться, що це нагадує вам? Багнет. Не багнет, пулемет, не пулемет. А це швидше за все. Ось така маленька, зручна єгерська кірочка. Обалдеть. Вау. Ще з залишками рідної ручки, подивіться. Вау. Оце вещь. Маленька, зручна, мадярська. Копали тут. Нею шанцею копи кована. Причому. Обалдеть. О, така річ. І це ще не все. Подивіться, що тут ще є. Ще є фляжка. І не одна. Дві. Можливо, фляжки. З чимось. Можливо, коктейль Молотова. Бухали, пили мадяри. Зараз подивимося. Головне не розбити. Сапка рулить. Ху-ху! Однозначно. Я б уже лопатою вальнув по цих фляжках і розбив їх. Швидше за все. Зараз відкопаю, вам покажу. Залишаємося, дивимося, не перемикаємося. Обкопав, але подивіться, як заросло коріння. Заросло тут все. І дуже прикро і погано копати. Але до фляшок ми добралися. І ахтунг! Витягуємо фляшки. Вау! Дивіться, які. 100% це венгерське. Мадярське. Хе-хе. Фляшечки пили, бухали. Мадяри сховали. Вау. Але що цікаво, дві однакові. Такого гарного кольору. Тут одна, правда, нащерблена. Але це не я її вальнув 100%. Я би вже сів на пеньочку і плакав гіркими сльозами. Одна без надписів, без клейм. Немає нічого, на жаль, але лиття, як показує, старе і цікаве. Не знаю, не знаю, кому цікавить. Хто збирає фляжки, видно, що лиття старе, от бачимо, щоб ви не думали, що це сучасні.
Отут видно шов. Фляжки. Знаю, самі розумієте, що так тепер ніхто не лиє фляжки. Це є мадярська тематика. Але тут є що? Є клейма. Мадярські. Або не мадярські. Ну, подивіться. 0,5 літра, тобто 500 грам. Номер 2. Number 2 і LSZ. Ініціали, бачите. Якийсь там завод. LS. Вроді якісь літери так якби наші виглядають. Цікаво, цікаво. Але лиття видно, що старе. Дуже старе. Якусь хлептали мінералку собі. Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. Класно. От бачите, що видно. Старе лиття. Прикольні фляшечки. Зараз оббадаємо. Кірка. Мадярська стара. Ось такі знахідки. Ха. Цікаво, цікаво. Зараз тут ще побадаємо. Камаради, попалась щойно в глуші ось така гільзочка від мадярського кулемета автомата Кіралі. Зараз фото вставлю, побачите, що ви не путали з гільзу з ППШ, ТТ і ППС. Це не вона. Тут такі довкола 4 зірочки. У мадярів були, не знаю чому, але зірочки. Ось така гільзочка. Значить, ми рухаємося правильно туди. Вон там вже починаються окопи. Зараз, зараз. І буде сам автомат. І пулемет знов. Так що дивимось, щось вискочить. Поки попався ось такий якийсь незрозумілий запчастина. Кований елемент, швидше на все. Похоже на це. Але що воно і до чого з таким гачком? Піш-піш-піш. Незрозуміло, що воно тут робить. В горах Карпатах дуже далеко. Чудеса та й годі, всяке буває. Рухаємося в правильному напрямку. Шукаємо далі. Поки у нас ось такий розковбас, металолом, але що це є? Я вам скажу, що це є. Це є ось такий стабілізатор від легендарної реактивного снаряду «Катюша», який називався. Російські війська мочили тут мадяриків. Тут окопчики, там окопчики, там нижче окопчики, і там далі вже йдуть різного виду окопчики. Мочили, діставали, дістали. Все-таки дістали, прилетів сюди Ось такий стабілізатор. Так, камаради, знайшов я ось таку знахідку цікаву, нестандартну. Отакий був якийсь квадрат. Квадратний камінь. Хтось його сюди поклав, однозначно, що воно таке, невідомо серед лісу. З цього пня впало дерево і хтось це по-любому з людей поклав. Що воно таке? Чи то сіль, чи то не сіль, але щось цікаве. Дуже навіть цікаве. На запах. Непонятно, пробувати я стримаюсь таке. На язик. Хто зна, що це може бути таке? У кого які версії? Пишіть в коментарі під відео свої. Можливо, це браконьєрна якась фішка. У нас чергова знахідка. Подивіться на це. Бачите? Ха-ха! Це монетосина! Монетосина як блистить. Древня стародавня. Па-па-па! Вітайте мене. Подивимося зараз, чи фронтова. Якась трошки погнута. Але прикольна. Рік, зараз подивимось. І так, рік у нас, як бачимо, ви не бачите, але я бачу 1956, 3 копійняк. Ха-ха-ха, монетоси пруть. Зараз подивимося, що вона вартує у моєму додатку Coins USSR. Відкрили ми додаточок, монетка 56-го року, так? Так, дивимося монети Coins, незручно трошки. Зараз, зараз. Так, монети 56-го. Шайзе. Три монети 56-го року. Бачимо, вартують. Нічого не вартують. Опа. Що перевернуло з ніг на голову. 20 рублів. Камради, біля цієї монетосини, ось отут вона знайшлася. Пробадав і чую ще один такий цікавий сигнал. Наподобі монетосини. Але зараз ми з вами. От, послухайте. О. О, тут вона. Чули, чули? Бачили? Зараз ми акуратно чудо дігерським лопаткою ножичком відшпортаємо, щоб не пошкодити. Можливо, це монетосина. Дуже на то похоже.
Дуже на то похоже. Вау, дивіться! Ще одна. У, це старіша. Але також 3 копійки. 3 копендосини. Ха-ха, монетосина рулить. А, камеради. Зараз ми подивимося. Щось теж 56-й рік намічається. Чи це 2 копійки? Зараз помию. Плюну і помию. Ну що, камеради? Протерія бачимо. Також 3 копійки і також 56-го року. Це якась містика фантастика. Такого не буває. 2 копійки поруч були із однакового року. Це цікаво. Ну, ціну ми знаємо, що й не дивилися. Але цікаво, зараз ще на кольори тут походимо. Хтось колись щось тут робив у 56-му далекому.